О, так в мене діагнозів багато. Пневмонія, як воно, грижа поперекового відділу хребта. Ой, всі сопутствуючі, що з цим зв'язано, переохолодження малого тазу, ну, почки, соответственно. Півтора місяця в лікарні, і потім два реабілітаційних центра лікарні. Оказується, 14, як ти не поранений, тобі дається 14 днів на лікування. Різниці нема. От мене виписували 37,2 температурою. На питання, чому мене виписують, мені так і сказали, що більше 2 неділь ми вас не можемо тримати. От так от. З нашою бюрократією, з нашим цим всім. Дуже тяжко. По-перше, тяжко нервово хлопцям, тому що всі в стані великого збудження, хтось навіть може і агресивного бути збудження. На гражданці і так не кожен може ну, щось чекати. А тут приходиться в таких чергах стояти. Прийшов один раз в 6:05 ранку, а вже було дві людини до мене. А так старався до шостої. Ну так, що півдня в черзі стояти, що там на декілька годин раніше зайняти зранку чергу. По списку заходили всі, і прийшла людина, це було десь після 10-ї. Він запитав, записався і запитав, який він там 170 якимось був. То як може тоді, і лікар ж навіть 100 не приймає. Це потім ці хлопці на слідуючий день приходять, знову записуються і так поки не пройдуть.